Всім привіт! Як ви знаєте, в Польщі скоро настане час подання податкової декларації, тому сьогодні я розповім вам, як це зробити самостійно. Ось дивіться, уверху це сайт, на який потрібно буде перейти. Червоний квадратик – це те, що ви можете зробити зараз онлайн. Під червоним квадратом є посилання, щоб скачати додаток на комп'ютер. Та зверху також є зелена стрілочка, по якій ми можемо з вами розрахувати ПІТ онлайн. Далі у нас завантажується така ось сторінка. І ми вибираємо Creator ПІТ за 2023 рік. Натискаємо зелененьку кнопочку, і у нас відкривається перша сторінка, яку потрібно заповнити. Спосіб оподаткування. Вибираємо індивідуальний. Це якщо ви хочете розрахувати ПІТ самостійно. За одну людину я маю на увазі. А якщо ж ви розраховуєте ПІТ з чоловіком або дружиною, вибираємо друге разом з молжонком і натискаємо далі. Далі вписуємо свої дані. Як ви бачите, потрібно буде вписати номер песель. Він вже повинен бути у вас. Його отримують протягом перших півроку. Далі ми пишемо прізвище і ім'я. Після того, до речі, як ви впишете песель, у вас автоматично висвітиться ваша дата народження. Спускаємось нижче, і ви повинні ввести тут адресу на момент життя на 31.12.2023. Адрес ми переписуємо з ПІТ 11. Код поштовий, воєводство, повят, гміна, місцевість, вулиця, номер будинку і номер локації. Номер локації – це або номер квартири, або номер кімнати в будинку, якщо, наприклад, ви живете в хостелі. Ужгард скарбовий і інформацію, наприклад, можете залишити телефон або пошту. Це не обов'язкове поле, тому ви навіть можете пропустити. Також є карта дужої родини. Якщо ж у вас вона обов'язково, ставте галочку. Ще раз перевірте інформацію, яку ви вписали, і натискаємо далі. Ми потрапляємо на нову сторінку, на якій буде написано ваше прізвище і номер песель. Тут ми вибираємо плюс ПІТ 11 і натискаємо далі. На новій сторінці ми бачимо видок формуляжа і видок креатора. Видок креатора – це вид декларації, її, звичайно, заповнювати набагато складніше. Тому ми з вами вибираємо вид формуляжу. Тут така ось табличка, в яку дуже легко і просто буде переписати ваші цифри.
Далі назва працодавця, також переписуємо з ПІТ 11, це та фірма, на яку ви працюєте. Кошти узискання przychodu, поле 28. Тут потрібно обрати те, що відповідає вашому ПІТ 11. Дивимося в ПІТ 11 поле 28. У вас повинно стояти або галочка, або крестик. І вибираємо з цих варіантів той варіант, який підходить конкретно вам. У мене це перший варіант єдного стосунку праці. Після цього ми переходимо до частини Є і тут заповнюємо комірки, які у вас є. У вашому, знову ж повторюю, ПІТ 11 переносимо всі цифри, навіть нулики, всі цифри, саме з комами. Перенесіть все, тому що якщо ви неправильно введете цифри, ваш ПІТ просто не пройде далі і ви не отримаєте повернення податків, точніше гроші. Тому я заповнюю свій ПІТ, ви заповнюєте свій. Далі ми з вами переглядаємо F і G, також заносимо сюди циферки, обов'язково все перевіряйте, все має бути написано чітко. Ще раз повторюся, якщо щось буде неправильно, доведеться вам заповнювати цю декларацію заново. І після того, як заповнили, натискаємо кнопочку «Запіш». Далі ми з вами бачимо всі дані, які ми ввели. Обов'язково перевірте ще раз, ці цифри повинні збігатися з вашим пітом і натискаємо «Далі». А тут можна активувати пільги, але можна скористатися всього лише однією пільгою. Я скористаюся пільгою, яка відноситься до інтернету. Тому я ставлю галочку і натискаю «Далі». Зазнач, kiedy podatnik користувався з ulgi internetowej. І останнє не користав нігде з ulgi internetowej. І останній рядок, як ви бачите, тут потрібно ввести суму, яку ви витратили за 12 місяців на інтернет. І також натискаємо «Далі». На цій сторінці ми подаємо номер рахунку і натискаємо «Далі». Нам показують те, що у нас вдалося повернути податок за інтернет. Після цього тут рекламки висвічуються, ви можете пожертвувати, можете пропустити. І знову натискаємо «Далі».
І тут ми бачимо, яка у нас буде квота до повернення. І останнє, що нам потрібно буде зробити, це взяти ПІТ за минулий рік. Przychód за рок 2022. Ми пишемо сюди цифру з поля 29 або поля 49. Також вписуємо свою пошту. Нижче той квадрат, який я закрила. Там має бути написане ваше прізвище, песель та ваші дані. Після цього ми натискаємо «Далі». Як ви бачите, хочу вам показати декілька відразу зразків. Там, де стоїть галочка, це означає, що ваш ПІТ вдався. Якщо у вас буде така галочка, значить все відмінно вийшло. Якщо ж у вас буде крестик, значить, що це щось ви неправильно заповнили. І вам буде потрібно заново заповнювати ПІТ. Я вам скажу чесно, торік я заповнювала ПІТ самостійно перший раз. І з першого разу не вийшло, пізніше трохи я розібралася і все вийшло. Тому я сподіваюся, що у вас також все вийде. Я маю надію, що цей ролик був для вас інформативним, корисним. Обов'язково ставте пальчик вгору. А ми з вами вже побачимося в наступному ролику. З вами була ваша Аня. Всім до зустрічі!